Вітаю, я Леонід Цехановський. Немає меж досконалості ні в чому, в літаках теж. Відгриміла війна в Кореї, авіафахівці почали підводити підсумки бойового застосування авіації. Що потрібно для панування в повітрі? Як будуть виглядати повітряні бої майбутнього? Повітряна війна в Кореї дуже сильно нагадувала Другу світову війну. Багато літаків сходились в бою, починались парні дуелі і повний безлад, добре сформульований в відомому виразі. Кожен за себе і тільки Бог один за всіх. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. YouTube дуже тупить з патріотичними відео. Всі посилання є під відео. Отже, в цей час після Корейської війни була сформульована нова ідея дальнього ракетного бою. Реалізація виглядала так. Нові винищувачі третього покоління, які будуть, були розроблені вже після Корейської війни, повинні були бути надзвуковими, з турбореактивними двигунами і форсажними камерами, щоб швидко розганятись, доганяти свою ціль, з хорошими бортовими радіолокаторами, мати автоматичну систему передачі даних для наведення на ціль по командам з землі, ну або штурман бойового управління голосом керує, або система наведення по приладах. В ес ер ес ер така система була, ве пе один, «Воздух один» вона називалась. Там стояв механічний комп'ютер, я таке побачив вперше в житті. Такий м- щось вроді будильника механічного, тільки метр на метр на метр, метр кубічний. Там сотні цих шестерен, вони всі крутяться і між собою входять в зачеплення і ведуть команди на, на винищувач. Сигнал передається по радіо через систему «Лазурь», і пілоту необхідно тільки тримати в перехресті стрілки курса, висоти і так далі. Механічна система, вона непогано працювала, але вона дуже інерційна і при різких маневрах цілі відбувався зрив захвату. Атака виявлялась невдалою. І я хочу сказати, що вже в шістдесяті роки появилось сильне, проявилось сильне технічне відставання радянської промисловості. От, наприклад, у F вісімдесят шість Sabre Сполучених Штатів бортовий радіолокатор був уже з індикацією на лобовому склі. Він пішов в серію в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Ця система індикації не обмежує поле зору пілота, він бачить все навколо і ще й індикацію прицілу на лобовому склі. Зручно.
На радянських літаках вперше бортовий радіолокатор з'явився на Міг дев'ятнадцятому. В експлуатації той був з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Його наступник Міг двадцять перший в експлуатації був з п'ятдесят дев'ятого року. І вони мали такий бортовий радіолокатор, як і Міг дев'ятнадцятий. Така великий ящик, він справа в кабіні розміщувався, трошки навіть закривав обзор пілоту. І в ньому була така невеличка підзорна труба. Треба було закрити ліве око, а правим дивитись в трубку прицілу. При цьому втрачався повністю контроль за обстановкою. Це дуже не подобалось пілотам. І тільки на Міг двадцять третьому зробили нормальну індикацію на лобовому склі після тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. На двадцять один рік пізніше від США. Ну, а ще винищувачі третього покоління мали бути, повинні були обладнані потужними ракетами дальніми повітря-повітря з головками самонаведення або радіолокаційними напівактивними, або тепловими. В ті часи головки самонаведення теплових ракет мали невелику дальність дії і тільки в задню півсферу, що було видно вихідне сопло реактивного двигуна, воно гаряче і захват теплової, теплової ракети відбувається краще. Це серйозний недолік в бою. А от ракети з напівактивною радіолокаційною головкою самонаведення працювали краще. Вони наводились на відбитий ціллю радіолокаційний ехосигнал винищувача. При попаданні зондуючого імпульса на ціль ехо розсіюється в усі сторони і невелика частина його попадає в головку самонаведення ракети. Ну, якщо поставити на винищувач більш потужний передавач, а на ракету більш високочутливий приймач радіолокаційного сигналу, то дальність захоплення цілі буде великою. Вроді все просто. І в Сполучених Штатах, і в Радянському Союзі зробили такі ракети. Але прийшла війна у В'єтнамі і виявилося, що ракети з радіолокаційними головками самонаведення в бою працюють дуже погано. Влучання були один раз з двадцяти п'яти пусків, тобто чотири відсотки. А от теплові влучали один раз з двох пусків. Це вже краще. Причина результатів е, таких: винищувач постійно повинен був утримувати ціль в досить вузькому промені свого бортового радіолокатора. При маневрі цілі ціль вискакувала за межі променя бортового радіолокатора і захват цілі зривався. Ракета летіла прямо і більше вже ніколи не змогла знайти сигнал від цілі. Потім вона падала. На полігонах такі ракети працювали відмінно, майже сто відсотків точності, а в бою тільки чотири відсотки попадань. Тому що на полігоні ціль летить рівненько, пряменько і не маневрує. І ворожий винищувач не атакують нашу машину, коли бачать, що зроблений пуск ракети. Найменший маневр свого винищувача, і вже ціль тоді втрачається і захват пропадає.
Тому винищувачі Сполучених Штатів F сто, F сто п'ять, F п'ять, F чотири, Фантом і так далі, а радянські Міг дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три після закінчення В'єтнамської війни виявились застарілими. Всі фахівці побачили, що працювати потрібно в двох основних напрямках. Це зробити літаки малопомітними і в той же час більш маневреними. А ракети повітря-повітря повинні бути автономні, мати автономні головки самонаведення, що не залежать від свого винищувача. Пілот пустив ракету і забув. А далі ракета сама зробить і знає, як знайти ціль. Малопомітність винищувачу потрібна як в радіолокаційному, так і в тепловому діапазоні, щоб відповідні головки самонаведення не могли її захопити. От ми почнемо з радіолокаційної малопомітності. Хочу сказати вам, що в Радянському Союзі було багато талановитих вчених. Відома штука. Тільки були вони нікому не потрібними, ці вчені. Радянський фізик-теоретик Петро Уфімцев написав докторську дисертацію на глибоко теоретичну і відірвану від життя тему «Метод краєвих хвиль в фізичній теорії дифракції». Дуже серйозна математика, важкі і майже неможливі для вирішення системи диференційних рівнянь. Захистив дисертацію і, як ведеться, видав монографію. Монографія – це книга одного автора. В ній він виклав всю цю дисертацію і метод розрахунків краєвих хвиль. А далі, ну, а далі всі забули і про дисертацію, і про книжку. Але в Сполучених Штатах є бібліотека Конгресу США. Ця бібліотека купує по одному екземплярі всіх книг, виданих в світі. А в корпорації Lockheed Martin працював талановитий математик Деніс Оверхолдер. Він знайшов цю книгу, розібрався в математиці і зрозумів, що так можна зробити літак, що не відбиває радіохвилі. Проблема була в тому, що тільки була в тому, що дифракцію тоді можна було розрахувати тільки для плоских поверхонь, що з'єднані між собою. І він спроєктував такий літак тільки з плоских поверхонь. Коли спеціалісти по аеродинаміці Lockheed Martin побачили таке, вони сказали, це неможливо, і запропонували убити Деніса Оверхолдера і спалити тіло, тіло разом з розрахунками. Але пропозиції пропозиціями, але що робити? Літак був побудований і отримав назву F сто сімнадцять. Це був перший малопомітний літак. А Петро Уфімцев був запрошений в Lockheed Martin на пожиттєву роботу з великою платнею, і його творча, творча рука відчувається в F двадцять два і в F тридцять п'ять постійно.
Які ж тактико-технічні характеристики? F сто сімнадцять – це одномісний, дозвуковий, малопомітний, тактичний ударний літак фірми Lockheed Martin, призначений для таємного, непомітного для наземних радіолокаційних станцій проникнення і атаки стратегічно важливих цілей ворога. Всього збудували шістдесят чотири екземпляри, небагато. Екіпаж один чоловік, максимальна швидкість дев'ятсот дев'яносто три кілометри, крейсерська дев'ятсот п'ять кілометрів, бойовий радіус вісімсот шістдесят кілометрів, максимальна маса двадцять три тонни. п'ять з половиною тонн палива, дві з половиною тонн боєприпасів. Двигуни два штуки General Electric F сто чотири по чотири цілих вісімдесят п'ять сотих тонни тяги. Двигуни безфорсажні, тому що на форсажі теплова помітність велика буде. Засоби навігації, інерційна система плюс джі пі ес-коригування, для прицілювання лазерна система, ніякого радіовипромінювачого обладнання немає. Ну, щоб не запеленгували. Зброя, бомби і ракети, в тому числі і дві атомних бомби може нести. Ефективна відбивна поверхня п'ятнадцять десятитисячних квадратних метра. Це дуже-дуже мало. Це, м, рівноцінно пів сірникової коробки на відстані двісті кілометрів. F сто сімнадцять широко воював у чотирьох війнах, тільки в Югославії він зробив вісімсот п'ятдесят вильотів. Середній наліт на один F сто сімнадцять тридцять одна тисяча годин. Де ви бачили, наприклад, в Радянському Союзі, щоб літак мав тридцять тисяч нальоту? Нема такого. Це, е, тисячу, це сто тридцять годин щомісяця. Це здуріти треба, це дуже багато. Е, бойові втрати в чотирьох війнах, там десь чотири тисячі вилітів, один літак в Югославії через шаблонне планування по вині командування. F сто сімнадцять знятий з озброєння в дві тисячі восьмому році, але сьогодні ще літаки знаходяться на зберіганні в придатному для польотів стані. Дуже вони виявилися ефективними. А ес ер ес ер, потім і Росія, не вміють будувати малопомітні літаки. Су тридцять п'ять і Су п'ятдесят сім, самі нові винищувачі, мають ефективну відбивну поверхню від полутора до двох з половиною метрів квадратних, в залежності від ракурсу. Це в десять тисяч разів більше від F двадцять два. Ми говорили, взагалі, ми говорили, що малопомітність і висока маневреність несумісні. І тут потрібно вибирати. В США вибрали максимальну малопомітність, тому і такі малопомітні у них літаки. А в Росії Су тридцять п'ять і Су п'ятдесят сім мають дуже високу маневреність, на них кажуть надманевреність, набагато вищу від F двадцять два, F тридцять п'ять.
На це все пілоти США кажуть, ніколи F тридцять п'ять не буде зближатися з російськими літаками ближче, ніж на п'ятдесят-сто кілометрів. Він їх знищить, і російські пілоти навіть не зрозуміють, звідки прийшов удар. Що ж, відповідь на це питання ми зможемо побачити тільки на полі бою, що правильно. Але є деякі результати конкурсних боїв літаків НАТО і Росії при купівлі їх в різних країнах. Але про це ми поговоримо у наступному відео. Прошу вас підписуватись на наш канал, поширювати його, підтримайте нас в Приваті Монобанку, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Дякую, до побачення.